Чому робота з психологом сприяє схудненню навіть тоді, коли, наприклад, запити безпосередньо цієї теми не стосуються? Дійсно, люди набирають вагу не із-за того, що вони постійно голодні, а із-за того, що їжа, особливо висококалорійна або солодка, виконує певну функцію і допомагає людині справлятися з певними відчуттями і станами. Це і стрес, і тривога, і страх, і нудьга, і самотність. І таким чином їжа, звісно, що перестає виконувати нібито просто свою природню функцію, а вона іще й таку сурогатну виконує. І в процесі терапії або <clears throat> роботи з психологом людина навчається помічати себе, вона себе досліджує, вона викриває свої потреби, бажання і навчається їх реалізовувати. Тобто вона стає більш дорослою і більш цілісною. І потім через деякий час потреба в такій кількості їжі, вона просто відпадає, тому що людина відчуває себе задоволеною і більш цілісною. Тому у процесі психотерапії або роботи з психологом людина дійсно стає більш струнка і більш фізично здорова.